Про це все і не тільки далі будемо говорити з директором з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки Андрій Добрянський долучається до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий день вам, пане Андрію. Дякуємо, що долучились.
Дякую, доброго дня вам.
Скажіть, будь ласка, якщо відповідає дійсності ця інформація, що Трамп із Путіним доволі добре спілкуються і зізвонюються на такій постійній, так би мовити, основі навіть під час повномасштабного вторгнення в Україні, чи варто в цьому шукати насправді зраду? Ну, тому що і інші європейські лідери раніше так само дуже тісно спілкувалися із Путіним, до прикладу, той же Макрон.
Так, е, треба було мати якесь розслідування, щоб починати і навіть потенційну ідею зради тут. І в нормальних часів або з нормального політичного актора би було не тільки федеральне розслідування, втім, але як так само комітети у Сенаті і Конгресі би відкрили справу і очікували якесь, якесь свід, свідчів від, від різних колегів президента Трампа. Але втім, я підкреслюю, ненормально, бо президент Трамп є унікальний політичний актор, який може будь-що казати без будь-яких наслідків, і ще продовжує його популярність у різних колів і, і місцевостях тут в Америці. То чи це буде мати, це, це, чи це буде погано на його кампанію? Зараз тепер ми нічого такого не бачимо специфічно, бо він вже має якусь, якийсь імунітет від міжнародних справ, втім, що він вже створив таку риторику, що Америка забагато допомагає інших країн. Тобто, чи, чи його фанати будуть нарікати, що він говорить з інших країн, я, я, я би не думав.
Угу. А якщо говорити про ось цей тісний зв'язок, про який говорив і сам Дональд Трамп, то це на користь України чи навпаки, якщо Трамп стане президентом?
Е, я думаю, що ми всі розуміємо, тільки щойно в останні двадцять чотири години тут в Америці, я можу казати, що різні колишні посли вийшли, що е, така розмова є ненормальна від е, колишнього президента, але е, вони відзначують, що е, така розмова буде е, впливова е, на майбутнє, якщо е, президент, колишній президент Трамп переможе е, в його кампанії бути президентом знову. Ми знаємо, що буде розмови, коли він стане президентом з, з нашого ворога, і головне втім, як багато він включить Україну втім. Тільки щойно вчора вечором велике інтерв'ю в Америці був віце-президенткою Гарріс, де вона підкреслювала ту саму риторику президента Байдена, що не будуть ніякі розмови щодо перемоги чи завершення війни без України.
Так ще ми не чули від президента Трампа, але е, риторика перед кампа... перед виборів і після виборів, ми знаємо, що президент Трамп дуже швидко вміє як змінити свою риторику, як він змінив у шістнадцятому році.
Але з іншого боку, пане Андрію, я нагадаю, що е, буквально кілька тижнів тому Дональд Трамп говорив про те, що е, ніхто з президентів Сполучених Штатів Америки не ставився так жорстко до Росії, як робив це він, і саме він надавав Україні зброю, коли Російська Федерація уже вторглася на нашу територію. Е, то е, чи зможе він бути таким послідовним, якщо все-таки очолить Білий дім? Чи це просто нагадування, знаєте, ось тих заслуг, які, ну, були ситуативними на той момент?
Так, тут знову кажу, як будь-який інший чоловік так говорив, чи ми б довідалися таку інформацію, буде, би було серйозне розслідування. А, але це, що ми зараз тепер говоримо, бо вийшло у книжці відомого журналістка, журналіста зараз тепер, багато не пам'ятають, що під час дебатів двадцять сьомого червня цього року з президентом Байденом, він сам президент, колишній президент Трамп згадав, що він має розмови з президентом Путіном, і президент Путін йому розказав про його мрію починати війну і, і отримати Україну якось. Це була мрія президента Путіна. Так він сказав під час дебатів, але під час дебатів він стільки десятків неправди включив, що ніхто навіть не увірував, що президент Трамп зараз тоді говорив. Це чому, знову я кажу, він є унікальний актор, яким е, ми не можемо мати нормальне рішення. Нормальне, я кажу, дивимося, що раніше було з інших президентів. Тобто його риторика, його практики зовсім не включаються до протоколи дипломатичні, ані як наші президенти повідомилися раніше.
Тобто, з одного боку, ми говоримо, що, в принципі, Трамп діяв жорстко відносно Російської Федерації, ми це бачили. Але з іншого боку, ще в липні, я нагадаю, була інформація про те, що е, Трамп і Путін ведуть таємні перемовини щодо закінчення війни в Україні. І план Трампа якимось дивним чином був дуже схожий на російський про припинення вогню і передишку для Російської Федерації. І навіть Орбан, я нагадаю, озвучував ось цю е, трампійсько-путінську позицію. То чим це загрожує нам?
Знову мушу мою позицію і різних політологів тут, що ми, певно, ще не знаємо як президент Трамп поводився, бо зараз до нинішнього дня три різні варіанти плани кінець війни вийшли з його команди. Колишній держсекретар Помпео видав у липні план, як і так само радикальні голоси, як Колонел Макгрегор, який включається до команди президента Трампа, він видав статтю у Heritage і інші консервативні think tanks, як і так само ідеї висловлені від сенатора Венса, який ставиться бути віце-президентом, так само приготував свої думки щодо кінець війни. Ми, ми ще до нинішнього дня не знаємо докладно, хто би переміг тут, бо ми не знаємо, яку навіть команду президент Трамп буде включити навколо себе. І як ми бачимо у будь-якій міжнародній розмові, як і внутрішній тут в Америці, для президента Трампа це все, все, що найважніше є, хто з ним найраніше буде говорити, бо він тоді менш більш буде повторити їх слів. І це, це все буде залежати тоді, яка команда. А так як ми знаємо, більшість тих, які підтримали Україну, не будуть брати участь у потенційний другий термін президента Трампа. І це, я думаю, є чому ми чуємо від політологів, що люди журяться про його стан щодо України, бо все залежить, хто навколо його сидить.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Андрію, за ось такий погляд з середини і за те, що змошли, знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був із нами на зв'язку. І говорили ми про таємні переговори Трампа і Путіна, про які стало е, відомо від